Дорогі друзі, щиро дякую за запрошення, за можливість поспілкуватися, зустрітися, тому що будь-яка зустріч це таїнство, тому що коли людина зустрічається з іншою людиною лицем до лиця, коли ми навіть чи в аудиторії, чи на лекціях, чи просто десь на каві збираємося, ми переживаємо ту мить, яка ніколи вже не повториться. І тому е, оцей час спілкування його треба переживати в повноті життя. І тому, якщо ми зараз тут зустрілися, ми маємо прекрасну нагоду поспілкуватися цю годину часу і е, поділитися якимись думками, там, враженнями, запитаннями, разом пошукати різні відповіді. Тема запропонована, яка е, Вивчається в контексті от вашого курсу, це є права на життя, на свободу, на справедливий суд. І сьогодні ми також поговоримо про ці всі теми, але з іншого кут, кут, куту бачення. Ми поговоримо про це все, але в богословському наповненні. Ось тому наша зустріч сьогодні буде така міждисциплінарна. Ось ми будемо поєднувати такі різні сфери діяльності. Ви будете, як юристи, аналізувати всі питання. А я спробую з богословського погляду це все окреслити. Тема нашої зустрічі теологічні аспекти. Прав людини на життя, свободу та справедливий суд. З чого ми почнемо? Звичайно, ви, як юристи, починаєте з основного закону, з Конституції. Стаття 27, ви все це знаєте прекрасно, я тільки освіжу в пам'яті. Кожна людина має невід'ємне право на життя, ніхто не може бути свавільно позбавлений життя, обов'язок держави захищати життя те, про що говорив Андрій. Богданович, кожен має право захищати своє життя і здоров'я, життя і здоров'я інших людей від протиправних посягань. Стаття 29. Кожна людина має право на свободу, особисту недоторканість і так далі, там такий великий текст. І стаття 55. Права і свободи людини і громадянина захищаються судом. Як вже було сказано, це природні права, які є в кожної людини. Ми народжуємося, ми є свобідні, і нам держава може гарантувати право на справедливий суд. Але спробуємо проаналізувати це все з богословського погляду, звідки це все береться. Отже, право на життя, ми окремо право на життя, право на свободу і на справедливий суд. Життя таке чудове, гарне слово, яке наповнене величезним змістом. Коли ми говоримо про життя, то, ну, я, як теолог богослов, починаю завжди з Бога. Звичайно, в богослови є прихильники так званої креаціоністської теорії, тобто ми віримо, що все є створене Богом, першопочатково. І людина також є створена Богом. Хто такий Бог і хто така людина? Як це осмислити в такому богословському руслі? Отже, хто такий Бог? Що ми знаємо про Бога? Ну, от, наприклад, в контексті християнства, хто такий Бог? От як ви думаєте, хто такий Бог? Питання. Творець. Так, ну творець це правильно, Ще які думки. Ну, ваші думки. Бог є. Тобто все могутній, який визначив правила нашого життя. Так, це все вірно. Правильно. А от коли ми візьмемо безпосередньо. Текст священного писання, то знаходимо дуже цікаву характеристику. Апостол Іван Богослов, один з учнів Христа, в своєму Соборному посланні це лист, він листи писав різні церквам, пише, що Бог є любов. Отже, перше таке визначення, яке дуже глибоке за своїм змістом, це те, що Бог є любов. Наступне визначення: Бог є Троїця. В християнській традиції ми віримо в Бога, який є Тройцею, Триєдиним. І завжди, от, хто там приходив в храм, Він хреститься. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Називає Троїцю, призиває Троїця. Але як це поєднати? Бог є любов і Бог є Тройця? Багато мислителів, я не тільки кажу теологів, а й філософів, задавалися питанням, хто такий Бог, ну, шукали відповіді, що таке життя. І в християнській традиції багато богословів-християн також замислювалися над питанням: хто ж такий Бог любов і чому Бог Троїться. І не могли це осягнути. Ми ніби віримо в єдиного Бога, але в трьох особах. Так ось. Святитель Григорій Богослов, який жив в IV столітті, це є такий великий, досить поважний, крупний богослов-мислитель, який прославився тим, що написав дуже багато трактатів про Тройцю, він прийшов такого висновку. От і зараз ви зрозумієте, чому я про це все говорю. Він каже, чи може Бог бути одиничкою і називатись любов'ю. Каже, Ну, не може, тому що одиничка, якась одна субстанція це є егоїзм, любов звернена сама на себе. Чи може Бог бути два, умовно кажучи? Каже, також не може, бо тоді любов буде курсувати між двома, і не буде місця більше нікому. І тільки три, триєдиність може характеризувати як любов. Це є Три якихось субстанції, кожна з яких віддає себе інші. Таким чином, любов найкраща характеристика це Троїця. Зараз я говорю важкі богословські речі, але зараз це все як розвиднюється. Тому в християнській традиції прийнято говорити про єдиного Бога, який є любов'ю. І любов найкраще характеризується як три. Три особи, три іпостасі. Ну, Коли ми говоримо про любов, три, це завжди такий любовний трикутник. Фільм Санта-Барбара. Двоє люблять, один приходить, це все руйнує. Ось Це трошки не так. Бог, любов це інший трикутник. Це трикутник такий, як, наприклад, Іван Хреститель називає себе другом жениха. Що таке друг жениха? Друг жениха це той, хто на весіллі, припустимо, дбає про те, аби нареченому і нареченій було добре. Настільки добре, що він їм там і слідкує за їжею, і слідкує за традиціями, тобто повністю себе зрікається, жертвує з собою ради двох інших. І коли, припустимо, настає. Час, от в в східній традиції, в часи Христа, 2000 років тому, першої шлюбної ночі, наречена і наречена йдуть в намет, а друг жениха здалеку оберігає їхній спокій, щоб ніхто їх не потурбував. Тобто один жертвує собою ради двох інших. Відповідно, Бог Тройця – це тоді, коли одна особа. Єдиного Бога жертвує собою ради двох інших. І кожен віддає самого себе. Це курсуюча, діяльна любов. Так ось тепер до чого я це все розказую. Якщо є Бог, любов, жива, діяльна, єдиний Бог в Тройці, то Бог, як любов не може, не може бути замкнута в якомусь просторі. Любов повинна діяти. І, відповідно, охоплювати все. І тому, з богословської точки зору, Бог вирішив створити таке творіння, з яким би міг поділитися любов'ю. І, відповідно, Бог творить світ, Всесвіт, і творить людину. Для чого? Дає Для того, щоб людина також. Була причасна любові, щоб вона відчула блаженство, яке Бог відчуває, щоб людина мала життя, яке Бог джерелом життя є. І тому, з, знову ж таки, з теологічної точки зору погляду, життя це безцінний Божий дар, який Господь нам дає по своїй любові. Для того, щоб людина. Відчула, що таке життя, щоб вона відчула блаженство, щоб вона відчула любов. І тому в християнстві право на життя це є право на цей Божий дар, який нам Господь дав, створивши людину, створивши Всесвіт і давши можливість відчути блаженство. Тому, коли ми говоримо про право на життя і звідки воно береться, то в Богослів'ї прийнято казати, що право на життя це дар. І, відповідно, якщо мені даний кожному з нас цей дар, то ми повинні ставитись до нього, так як до дару. Ніхто не має права його забрати, відняти, ніхто не має права позбавити нас життя. тому що… З людей ніхто нам життя ну, не давав. Навіть батьки, які нас народили, народили не без волі Божої, якщо говорити в такому більш глибшому сенсі. І тому е, ми всі маємо право на життя, на дар. А вже держава гарантує нам це право і всі відповідні юридичні там, наслідки, е, вона нам забезпечує. Тепер продовжуємо знову, переключаємося на богослів'я. З чим можна порівняти життя? Ну, коли ми говоримо в земних умовах, в земних умовах життя можна порівняти з сірником, який в нас тільки один залишився. От уявіть собі, ви маєте один сірничок. Попали в такі умови, десь поїхали, де зима, холод. Ви розумієте, що можете замерзнути, тут знаходити якусь хижинку, там якісь там дрова ледве-ледве десь назбирали. Темно, мобільного немає, зв'язку немає, інтернету нема, а вас один сірничок. Як ви будете ставитись до цього сірника? З любов'ю. Ви уявіть собі, ви ж не будете як-небудь ним палити його. Гасаєте, вітер подує, все знищиться. Ви будете до нього ставитись з благоговінням, акуратно, щоб, не дай Бог, не загас, бо інакше буде кінець. Таке ж саме ставлення у нас повинно бути до нашого життя. Якщо ми говоримо в земних межах, тому що життя насправді продовжується, але це вже буде обговорення. Ми потім, якщо захочете, запитаєте. Коли ми говоримо в земних умовах, ми цей дар повинні настільки шанувати і настільки його леліяти, щоб даремно не використовувати жодної секунди, а переживати це життя повнотою життя з великою обачністю і обережністю. Це не означає, що треба насолоджуватись всім і в результаті опинитися біля порожнього, розбитого, як кажуть, корита. А треба. З такою відповідальністю ставитись до життя, як з сірничком, який може тільки загорітись один раз. От в цьому така знову ж таки богословська складова ставлення до життя. І відповідно тоді виникають інші питання: а як нам жити, а як правильно, а як так жити, щоб не наробити помилок. Це вже все йде сфера як і богослів'я, і юриспруденції і багато-багато інших напрямів. Науки. Це те, що стосується права на життя. Отже, це в теологічному осмисленні дар, дар Божий, який треба берегти, леліяти, ставитись з дуже-дуже великою обережністю і радістю. Наступне право на свободу. Говоримо це знову ж таки крізь призму Богослів'я. Коли, давайте візьмемо такий приклад. Зараз, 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 зараз. Ну, от уявіть собі. Хтось має. У вас староста є курсу? Є такі поняття чи ні? Є групи. Групи, староста групи є? Хто староста? Це просто так для слова. То уявіть собі, ви староста. Е, уявіть собі, що ви супермільярдер. Який маєте все на світі. Так, уявили? Абсолютно все. Ви ну, все повністю маєте. І тут ви, ну, це дуже таке віддалене порівняння, але все-таки ми його зробимо, використаємо. Супер мільярдер, все маєте, все, що побажаєте, маєте. Ви ніби відчуваєте радість від того, що є. Ну, умовно. У вас є брат чи сестра? Є. От уявіть собі, ви супермільярдер, маєте все. У вас є брат, сестра, кого ви любите. Чи побажаєте ви, брату і сестрі, також, щоб вони мали все і ні в чому не мали потреби? Чи ви обмежитесь однокімнатною квартирою, подаруєте, все маєш, запорожець маєш квартиру, маєш. Як ви будете? Все. Ви побажаєте, щоб і вони мали все, і ні в чому не мали потреби, і відчували ну, радість. Віддалено, віддалено ми переносимо це на Бога. Бог створив нас, дав нам життя, дав нам те, що ми з небуття прийшли до буття. Але Бог не хоче обмежити стільки однокімнатною квартиркою. Так? Тобто ви народилися, ви з'явилися, все. Що хочете, то робіть. Ні. А Бог створює людину. Так, щоб вона відчула повноту радості, повноту блаженства, щоб все те, що має Бог, в чому перебуває Бог, і те, що є в бутті Бога блаженство, щоб це все відчула людина. І Бог так, таку, таке творіння робить нас. Але як Він робить? Для того, щоб це творіння, тобто ми також відчули повноту блаженства і повноту радості. Ми повинні бути створені особливим чином. Ми повинні бути свобідними. І Бог творить людину за образом своїм, за образом Божим створив її, чоловіка, жінку, сотворив їх. В перекладі на просту мову, святі отці часто осмислювали, що таке образ Божий. Одні казали, образ Божий це здатність до творчості. Інші казали, що образ Божий в людині це там, розумність. Але більшість, отців Казали так, що образ Божий в людині це свобода. Тому що тільки свобідна людина, повністю свобідна, може досягти абс абсолютного блаженства. Ну, приклад, От є хлопець з дівчиною. Як ви думаєте, що буде приємніше, коли хтось когось буде змушувати любити? Наприклад, хлопець каже, ти мене люби, все. Чи коли хлопець і дівчина добровільно, свобідно будуть любити один одного, будуть мати почуття, будуть хотіти бути один з одним. Або інший приклад: батьки. Батьки і діти. Як ви думаєте, батькам приємніше, коли діти свобідно свою любов проявляють і є чемними, чи коли батьки змушують, ти мене слухай, ти мене люби. І дитина хоче не хоче, ну мусить все виконувати. Напевно, приємніший є перший варіант, коли дитина сама любить, сама відгукується на батьківську любов, сама також хоче зробити щось добре. І тому так само і в творінні. Бог творить людину і як створить її на, на свій образ і дає повну свободу. Для того, щоб людина свобідно відгукнулася на цю любов. Більше того, Бог дає таку свободу, що людина навіть може відкинути самого Бога. Тому що свобода це дар. Так само, як життя це дар, так само свобода це дар. Тому що, коли б Бог не, створив, не дав свободи, то він би створив маріонетку. От маріонетка, що їй сказали, то вона й робить. Але маріонетка не може досягти абсолютної любові. А абсолютна любов досягається тільки свобідно. І тому поруч з даром життя ми маємо дар свободи, на який не може ніхто повпливати, навіть Господь Бог. І що ми бачимо в подальшій історії людства? Неправильно скориставшись своєю свободою, людина пішла трошки не в той напрям. Відбулось гріхопадіння. Ну, але це ми зараз будемо про це говорити. Тому, коли ми говоримо, що ми свобідні, ми знову ж таки повинні розуміти, що це дар Божий у богословському е, такому осмисленні. І переходимо на юриспруденцію, держава нам цю свободу також гарантує. Ніхто не має права нас до чогось змушувати. Там обмежувати нашу свободу хіба що за якимись там винятками, які ви знаєте. Але у своїй суті, в глибинній суті, кожна людина свобідна. Навіть коли ми будемо говорити термін свобода, досліджувати різними мовами, що він означає: там чи «ліберті», чи Freedom. Чи інше, то ми в текстологічному аналізі прийдемо до такого рішення, що це слово означає людину, яка щойно народилася, яка вільна, яка нічим не обмежена. Ось це є дар свободи. Але <кхем> цей дар все-таки ми повинні використовувати дуже відповідально. Так само, як життя сірничок, так само і свобода. Тому що свобода і свавілля це два полюси. Людина вільна у всьому. Може і добро робити, може, і зло робити. Ось. Але все-таки цей дар, за який ми також відповідаємо. Право на справедливий суд. Знову ж таки, держава нам забезпечує право на життя, право на свободу і право на справедливий суд. Яке це все гарантує. Як ми осмислимо поняття справедливого суду і взагалі юриспруденції з теологічної точки зору, ми спробуємо про це поговорити у контексті гріхопадіння. Коли Бог створив людину, дав свободу, дав можливість удосконалюватись, людина неправильно скористалася свободою. Я так трошки буду спрощувати, не заглиблюватись в якісь моменти. Якщо побажаєте, ми потім заглибимося. Людина неправильно скористалась свободою і пізнала гріх. І ось цей гріх людину знищив. Кожен з нас має на собі е, наслідки гріхопадіння наших прабатьків. Тобто, кожен з нас е, є смертний. Піддається хворобам, і, що найголовніше, наша свобода вибору дуже часто може коливатися. Ми можемо робити речі, які є ну, в богословському розумінні називаються гріхом, а в такому суспільному, ну, верніше так, в юридичному злочином, а в загальносуспільством якимось моральними, такими нехорошими справами. Так ось, чому. Ми маємо потреби у законі державному, всіх державних інституціях, в тому числі в справедливому суді, через схильність людини до гріха. Уявіть собі, коли б людина не грішила, то не було б потреби у, у законах. Ну, Наприклад, вбивство це е, злочин. Злочин. А уявіть собі, якщо людина живе виключно любов'ю, в неї навіть в думках немає вчинити вбивство. Чи навіть от Божі заповіді, візьмемо 10 Божих заповідей. Та сама аналогія. Це е, також можна сказати, з юридичної е, погляду, з це збірник законів кількатисячолітньої історії, там як закони Хамурапі. там… Моїсея також ці декалог. Але для чого вони дані? Для того, щоб якось стримати гріх, щоб людину в правильному руслі, щоб вона жила. А якби людина не мала схильності до гріха, а жила любов'ю, вона б не подумала навіть нікого ні вбити, ні вкрасти, ні когось зневажити, ні щось погане зробити. І тому закон це. Необхідна річ і суд, в тому числі, в тих умовах після гріхопадіння, в яких ми живемо. Єдине, що важливо, важливо, щоб суд був неупереджений, щоб він був справедливий. Недаремно в темі зазначено, що кожен має право на справедливий суд. Тому що юрист. Як повинен діяти морально, там, чи прокурор, чи адвокат, чи суддя, він повинен сумлінно виконувати свої обов'язки і бути неупередженим. Ось. І тоді все буде добре. Ну і Подібна от в цьому напрямі постать князя Володимира Великого. Є таке передання історичне, що коли князь Володимир Великий прийняв християнство, до того він був і наложниць мав, і руки по лікті в крові були в язичницькому способі житті. Потім, коли він прийняв християнство, хоч це була ніби така загальнодержавна його ініціатива, але зміна і в його внутрішньому духовному житті також була разюча. І ось є таке передання, що коли він перейнявся ідеями християнства, ідеями любові, милосердя, то коли прийшлося там судити бандита якогось, чи таку зробити якусь юридичну дію державну, він повністю почав це все нівелювати настільки, що розплодилась і корупція, і злочинів багато стало. І тоді духовенство прийшло до нього і сказало: якщо ти. Володар, Якщо ти очільник держави, в тебе є меч і ним повинен діяти. Іншими словами, він, чинячи свої обов'язки державні і юридичні, повинен був це робити так, щоб стримувати гріх. Ось. Тому я прийшов до того, до чого ми. Нашу зустріч почали, що насправді між богослів'ям і юриспруденцією багато спільного. Ви державними законами стримуєте гріх, в богослів'ї морально-духовними законами також відбувається боротьба з гріхом. І тому шляхи різні, але ціль подібна. Ось ось на цьому я хотів би завершити свою першу вступну частину, як в контексті богослів'я можна прохарактеризувати право на життя, право на свободу і право на справедливий суд.